Є новина, друзі. Страшний удар Путіна, таємні перемовини Путіна з Трампом. Угорщина дає задню. Дослухайте до кінця. Всі ми пережили ніч тривог по всій Україні удари, найбільше в Києві. Як повідомив президент, вже 8 людей загинуло. Співчуття родинам загиблих. Ну, це терористичні акти, коли держава-агресор, яка нібито говорить про мир, говорить про гарантії безпеки, ще про якісь речі, про зупинку війни, нібито їм потрібно зупиняти, бо в них економіка валиться, що об'єктивно, в принципі, б'є іскандерами, як пишуть в телеграм-каналах, з касетною бойовою частиною по центру міста, знищує парк поїздів Інтерсіті, ну, швидкісних, які нікому не заважають і ніякі там боєприпаси не возять. Це просто тероризм, на який світ не реагує. Ну, ми вже купу раз це бачили. Світ просто не реагує, ну, тому що, знаєте, всі до цього звикли, що є терорист, якому все можна, бо в нього є ядерна зброя. Співчуття родинам загиблих. Друге питання – це таємні перемовини Путіна з Трампом. Пєсков вчора заявив, що говорити про гарантії безпеки публічно Росія не хоче, і вони не можуть цього робити, вони хочуть говорити таємно, тобто вести перемовини таємно. Для чого це може бути зроблено? Або для того, щоб не оголошувати результат цих перемовин для свого населення, що в меншою мірою може бути правда. А по-друге, це, скоріше за все, робиться для того, щоб створити якісь пастки в цих домовленостях, щоб ці гарантії безпеки не спрацювали. Ну, це єдина тема росіян, яка можлива. Що добре, що вони, так само, як і Зеленський на перемовинах з Трампом, йому постійно дякують. Якщо дякують, значить бояться і бояться втратити оцей перемовний трек. Але б'ють по українським містам. Подивимося, тому що от вже сьогодні нібито мають відбутись перемовини. Раніше говорили вівторок, але вже сьогодні в Америці будуть перемовини Єрмака, Умєрова і Віткофа, ну, який каже, що росіяни дали якийсь мирний план по Донбасу. Незрозуміло який, але така інформація була. І там основна тема – це перемовини Путіна Зеленського, а інше – це саме якраз гарантії безпеки. Тому що без гарантії безпеки Україна не може отримати завершення війни. Це об'єктивні речі, і гарантії безпеки мають бути сильними. В угорському уряді заявили, що Угорщина може змінити позицію по вступу України в ЄС, тобто зняти своє вето, ну тобто Орбана. А це взагалі, як на мене, це його манна небесна Орбана, оце вето, він постійно з ним носиться, що ми не пустимо Україну в ЄС. А тут вони змінюють свою позицію, можуть її змінити. Чому це відбувається? Із-за ударів по дружбі, ну і однозначно розмови про те, що розповідав Трампа. Якщо ударів по дружбі більше не буде, то я думаю, вето скоро буде знято і вступ України в ЄС розпочнеться. А нам треба йти дуже швидко, тому що під час зупинки війни нам потрібні ресурси, кошти на відновлення, кошти на створення ВПК, збільшення ВПК для того, щоб в майбутньому Україна була захищена. Це дуже важливо. І оці дії Орбана і інших політиків в Європі – це чітко підігравання Путіну на його руку для того, щоб Україна не стала сильною після війни. Це дуже важливо для України. Ну і ще коротко скажу про українців без захисту, тому що, ну, в Польщі там розграється цей скандал, я вже про нього розповідав, що Навроцький піариться і на Бандері, а ще він ветував закон, тепер в вересні там 900 тисяч українців можуть залишитись без захисту. Тобто захист і всі там пільги будуть надаватись тільки тим, хто працює офіційно в Польщі. Ну, а в Польщі ми ж знаємо, багато живе людей, які не працюють, ну, але живуть, там займаються якимось бізнесом, хтось криптовалютою, хтось ще чим. Тобто вони захист втратять. А, ну, як приблизно порахували, це приблизно 900 тисяч людей. І знаєте, ну, по-перше, в мене питання до людей, до українців. От ви платите купу податків, бачите, а вас вже не хочуть. Вас вже не хочуть. Вас хочуть використовувати виключно на роботі, там, де не буде працювати поляк, або німець, або, я не знаю, нідерландець, або ще хтось. А всі чомусь туди так ломляться. Це про те, що я постійно кажу, що там нічого доброго немає. Центр світу буде в Україні після завершення війни. Приїжджайте, відновлюйте нашу державу. Тим більше я впевнений, що як тільки буде рішення про припинення там вогню, війни, одразу захисти знімуть в багатьох європейських країнах. А це що означає? Треба мати план Б, треба повертатися в країну і відбудовувати її. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.